Всім привіт! На відео трактор Кентавр 244 SX, і вже традиційно для вас, я думаю, що ви вже звикли, що цей трактор ми підготували до відвантаження, і цього разу трактор їде у Житомирську область. Давайте коротко ви подивитесь огляд цього трактора, подивитесь комплектацію і, звісно, дізнаєтесь ціну. Ну, я одразу вас попрошу, не полінуйтесь, підпишіться на сторінку магазину Мотостор, поставте лайк або натисніть на сердечко. Ну і, звісно, новому власнику в коментарях побажайте гарної роботи. Ну а трактор Кентавр 244 SX в першу чергу укомплектований відомим легендарним двигуном КМ385 заводу Лейдонг. Спереду йде комплект противаг 4 по 11 кг, йде LED-оптика, як і повороти з аварійкою, так і ближнє дальнє світло LED. Йде передній редукторний міст посиленого типу. Такі мости ставлять багато інших виробників навіть на трактори 50 кінських сил, тому мости надійні, передні колеса 7 50 16, і на відміну від, наприклад, Файтера чи на відміну від Хорста, трактори Кентавр мають чудовий виворіт і розвертаються на місці. Це важлива перевага, коли ви купуєте міні-трактор, який використовуєте не тільки на полі, а ще й на присадібній ділянці. Щеплення у цього трактора сухого типу. Тут традиційно збільшений діаметр щеплення для того, щоб витримувати гарні навантаження. Далі йде коробка з боковим розташуванням важелів, 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу. Як бачите, ліворуч вам для посадки нічого не заважає. Ну а праворуч у вас також є підніжка, є також інструментальний ящик і всі важелі перемикання роздатки та коробки розташовані праворуч. Крила широкі, на крилах гарні пластикові ручки, як ліворуч, так і праворуч. Звісно, дзеркала, звісно, глушник, високий повітряний фільтр масляного типу ще поки що, але, можливо, з часом вже і на цих тракторах з'являться повітряні фільтри. Також звертаю вашу увагу, що у сидіння, яке має регулювання як подовжнє, так і по жорсткості, є два підлокітники. Спеціально на відео, бачите, один піднятий, інший опущений. Задні колеса розмірністю 11,2 на 24, на задніх колесах колісні противаги по 26 кг на кожному колесі. Далі у вас є регулювання висоти керма, є комбінована панель приладів, перемикачі світлових приладів з підсвіткою, заводиться трактор з ключа, праворуч є ручний газ, ну а глушиться трактор з глушилки. На задньому лівому крилі є ось така металева табличка для кріплення номерного знаку, вона з LED-підсвіткою. Задні ліхтарі також LED, дивіться, праворуч, ліворуч, є ліхтар освітлення ходу назад, позаду все зашито, пара гідровиходів, ну і потужна триточкова навіска, яка спокійно витримує навантаження у 650 кг. Вал відбору потужності на дві швидкості у цього трактора, він 6 шліців, 540-720. Буксирувальний гак має два положення по горизонталі, одне положення можете глибше або більше висунути його. Також є електрична розетка під причіп.
Цей гарний тракторець Кентавр 244 моделі SX 2025 року коштує зараз 5700 доларів. На трактори надається гарантія 2 роки і надається повний пакет реєстраційних документів. Тому, якщо і ви хочете купити ідентичний трактор Кентавр, то звертаю вашу увагу, що зателефонуйте за номером 098 949 90 90 і отримаєте гарного якісного помічника від мережі магазинів Мотостор. Наш телефон 098 949 90 90.